УВАГА! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. УВАГА! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Не з'явився до ТЦК – штраф 204 тисячі гривень. Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер 10379, відповідно до якого порушення законодавства про мобілізацію в особливий період, в тому числі нез'явлення за повісткою або мобілізаційним розпорядженням до ТЦК, тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 153 до 204 тисяч гривень. Адміністративне стягнення може бути накладено протягом 3 років з дня виявлення або вчинення правопорушення. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись. Подвійне громадянство як мета уникнення мобілізації. В разі, якщо військовозобов'язаний отримає громадянство іншої країни по законопроекту номер 10425, це все одно не дасть йому можливість виїзду за кордон України під час дії воєнного стану. Відповідно до статті 2 Закону України про громадянство України, в разі, якщо громадянин України набув громадянство іншої країни, то в правових відносинах з Україною він вважається лише громадянином України. В разі спроби перетину кордону таким громадянином йому буде відмовлено саме на цій підставі. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката по військовим справам, ви завжди можете до мене звернутись.
П'ять новин, які ви могли проспати. Військовим хочуть збільшити низку доплат та пільг. В Раді зареєстровано законопроект, за яким пропонується встановити виплати за знищення ворожої техніки. Наприклад, за знищення танку чи РСЗО пропонується сплатити 370 тисяч гривень. Після президентських виборів у березні Росія планує розпочати новий великий наступ в Україні. Таку думку висловив голова європейської дипломатії. Росіяни перерізали в Авдіївці головну дорогу. По суті, це головна артерія, через яку постачається Авдіївський гарнізон ЗСУ. 10-11 лютого Росія скористалася туманом та розпочала штурмові дії в Авдіївці. НАБУ підтвердило факт існування корупційної схеми, яка дозволяє суттєво завищувати ціни при закупці продуктів для Міноборони. І наживаються на ній постачальники продуктів. Розслідування триває. Лох та попки залишаться на карті Росії. В РФ хотіли перейменувати образливі назви населених пунктів, але законопроект відклали. Так, такі населені пункти існують в РФ. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях. П'ять новин, які ви могли проспати. У нас на даний момент немає достатніх можливостей для того, щоб виконати завдання щодо утримання Авдіївки, заявили в ЗСУ. Про те, що Авдіївка може впасти в найближчі дні, максимум тижні, заявив напередодні аналітик Білд.
Електростанція, яка вийшла з ладу у Дніпрі після нічного удару дронами, це Придніпровська ТЕС. На жаль, її відновлення займе тижні чи навіть місяці. Ухилянти, які отримали умовні терміни покарання, надалі підлягатимуть мобілізації, повідомили в Нацполіції. А ось контрактникам-аспірантам можуть залишити відсрочку від мобілізації. Таку правку вже подали до профільного комітету, її ще мають розглянути. В Україну знову прийдуть морози. Укргідрометцентр прогнозує зниження температури до мінус 14 градусів вже 17 лютого. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.
Сьогодні зранку отримав подяку матері за звільнення сина. В її словах відчувається любов та щастя.
Доброго дня, Микола Миколайович. Я скористалася вашою послугою адвоката і щиро вам дякую за ваш професіоналізм, чуйність, людяність. Сина звільнили з лав Збройних сил України. Я навіть не очікувала, що в такий короткий термін, ну, десь до 3 тижнів. Ще раз вам дякую і бажаю вам успіхів.
У разі Кабінет міністрів вніс зміни у положення про ТЦК та СП. Їм дозволили цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення, проведення ВЛК уночі, вдумайтесь, ведення обліку призовників, військовозобов'язаних, резервістів, обліку транспортних засобів, що підлягають передачі ЗСУ. Таким чином уряд хоче узаконити те, що раніше робили ТЦК, коли уночі робили та затримували людей, відвозили їх силою, проводили ВЛК. Що це все було? Незаконно, виходить. Так, тепер пішли далі, дозволили по ночам ходити додому до людей і намагатися забрати прямо з ліжка.
Зміни в законопроект щодо посилення мобілізації не будуть вносити зміни і призивати на військову службу осіб з інвалідністю. Це стосується в першу чергу осіб з інвалідністю третьої групи. Дані особи будуть мати відстрочку від мобілізації і зняття з військового обліку. Також не стосується внесення змін про мобілізацію питання щодо накладення арешту на рахунки ухилянтів. Дане питання також знялося і вони не вносяться у друге читання даного законопроекту. Але залишилося без вирішення питання щодо аспірантів. В подальшому щодо вирішення питання будемо його обговорювати.
Чи зможе військовозобов'язаний чоловік самостійно оформити відстрочку? Моя відповідь – так, але з моїм практикумом щодо отримання відстрочки від призову під час мобілізації. За допомогою цього практикуму ви зможете самостійно пройти всю процедуру та отримати відстрочку. В цьому практикумі я виклала весь свій практичний досвід. В ньому описана вся процедура проходження етапів для отримання відстрочки, описані всі підстави для отримання відстрочки, з переліком необхідних документів та певними нюансами. А головне, в цьому практикумі є зразок на отримання відстрочки.